Доброго ранку, ми з Оклахоми. Ох, ох, ох і звук. О, вчасно. А! Так, в мене тут тісто на двадцять пиріжків. Тут в мене тісто на десять пиріжків. Ух, який шустрий комочок, колобочок. Це в мене мій Наполеон. Я прикрасила, як завжди, пудрою. У мене тут шалфей, був вже розмарин. Все. Не витримав він морозів. Сподіваюся, що він повернеться навесні. Шалфей ще так більш-менш. Чекаю на дівчину. Так, тут в мене майбутня начинка для пиріжків. Це буде картопляна зі смаженим луком. Тут я зараз починаю варити картоплю. Так, тут в мене тридцять кружальць підіймається. Тут картопля вже натовкла, і зараз буде цибулька підсмажуватися, кар- карамеліз... карамелізуватися. О! Так, пиріжки наліпила. Тут в мене тридцять штук, п'ятнадцять в кожному, кожному противні. Підіймаються. Пиріжки вийшли з духовки. Так, вчасно вилізла з ванни, щоб сказати вам з Новим роком. Я сподіваюся, що там нічого не твориться. Іноді от є... хочу привітати всіх з Новим роком, з переможним роком. Всі надіємося, всі сподіваємося на перемогу, віримо в перемогу. Але я знаю, що вже, вже ж падлюки привітали, вже людина загинула в Києві, і, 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 і не знаю, що очікувати. З, такі, з такими сусідами, що очікувати на сам Новий рік. Тримайтесь. Всіх з Новим роком, з новим щастям. Найкращого. Перемоги. Що я не помилялася, що добані сусіди вас там вітають. Боже, я не знаю, що за сусіди. Оце, оце, оце так підфронтило нам. Блін, я не можу. Коротше, ми все ж таки вирішили вийти до ресторану. Я вже готувати не хочу. Я, ну, я може, там якусь нарізку зроблю пізніше для самого Нового року. Але вирішили до того, як діти підуть по своїм друзям, повечеряємо в ресторані. Так що ми готуємо. Ми в Осака, в японському ресторані. Тільки вирішили не в хібачі йти, а просто сідати за стіл.
Вони завжди прикрашають дуже на цих ельфів. Каже, мама, знаєш, що мені нагадує цей ельф? Кажу, що? Каже, кіно Буратіно. Наше, радянське. Каже, я завжди, він мене завжди лякав. Сісти за стіл, можна замовити хібачі їжу, просто не будете дивитися, як вони готують. Гейба, <laughs> свіжа зачіска. Сьогодні його знову а, Джульєта покрасила, але цього разу він не такий рижий, він більш білий. Вони зробили все, всі кроки, що потрібно. І е, дивіться, нова сорочка, який, який казала собі напій. Все ж таки Новий рік. Е, самурай називається. Тут і е, ананасовий сік, і е, кокосовий, і ну, як, чи саке, чи що, не, не пам'ятаю. Ну, якийсь алкоголь. А, так як я замовила суші, а не е, хібачі, то я їм Джульєтин салат, бо їм супчики принесли, е, салатики, а, а я сиджу. Добре, що їй, їй він не перепав е, грибний та луковий, ну, цибульний супчик. Скарлетт він з бару, де е, шефи крутять роли. Можна спостерігати, як вони це роблять, якщо хочете. Я вставати не буду. Вже гаряча їжа прийшла, а роли досі мої крутять. Що за діла? О, один з моїх ролів. Один з них, я два замовила. Я не пам'ятаю, який це. Але виглядає, виглядає добре. Всім смачного. Прийшов. Це називається lava roll. Тут і гребешки в ньому, і лобстер. Е, кальмар. Омар. У мене залишилося три рола. Такі суші. О, щось не треба було мені замовляти два вида. До мене жіночка підходить, каже, тобі коробочку дати? Я кажу, ні-ні-ні, я, я ще, я ще трошки здохну, видохну, я, я, це, я докончу це. Наїлася вже вдома. Я все ніяк пальто не зніму.
Все ж не треба було мені стільки наїдатись. Скарлет попросила, щоб ми запросили її подружку ночувати, Еяну. І а, тільки що а, отримала відповідь від Яниної мами, вона прийде. Так що чекаємо на неї. Ну і все. Будемо просто проводити час, чекати нового року. Я бачу, що в Києві Новий рік діти проводили у підвалах. Ну, якийсь такий настрій. Типу свято, типу Новий рік. Але все одне. Реаліті, реальність, дійсність наших днів дуже якась така сумна. Але все ж не губимо віри в наше майбутнє, майбутнє, в нашу, в нашу перемогу. Ой, про ресторан хотіла сказати. Я вже давно в цей ресторан не ходила. Минулого разу я його знімала, мабуть, було п'ять років назад, коли я ще тільки почала знімати влоги. І повинна сказати, що дуже погіршилось та все. І, і меню, ну, якось їжа не така гарна. Вони принесли той суп, ну, як просто гаряча вода, навіть там і солі не відчуваю. Я так, що це за суп такий? <laughs> Що за помиє, блін? От, і я, ну, я розочарувалася. <laughs> Діти кажуть, краще ми пішли в Tokyo Garden. Ну, там я знала, що Осака завжди гарно прикрашена. Думаю, ну, настрій, та-та-та, ні, ну, їжа <laughs> не стоїла того. Так що, але поїли, поїли. Але я так думаю, що не повернемось ми в Осаку більше, будемо ходити в інший японський ресторан, куди ми завжди ходимо. Навіть до туалету пішли і, ну, видно, що <laughs> довго ніхто там туди не заглядував, нічого не прибирав. Так що якось печально. Це не є добре. Особливо в Америці, коли є багато конкурентів. Так, діти в прятки грають. Ну, коротше, їм, їм весело. Ми навіть канали не можемо знайти. Я не знаю, чи анте... я антенну кудись вже викинула. <laughs> Мабуть, без неї я не можу знайти ніяких каналів. Щось мій телевізор шукав, шукав. Так що, ну, як наступить новий рік, так наступить новий рік. До речі, це мій образ дня. Повний ріст.
Добре дзеркало у Джулія. Джуліета вже пішла, Гейб вже пішов. Я не знаю, казала чи ні, але дорослі пішли. Малі всі тут самі вірні поки що. Мені вже чути салюти. Вже стріляють салюти. А в мене навіть нема бажання їсти. Я думала, що я зроблю якусь нарізку. Ну, вже всі, всі поїли, вже нічого ніхто не хоче. У мене чай. Я, я навіть, я навіть алкоголю не хочу. Ну, якось так, буває. А по телевізору у нас монстр траки. От і все. З Новим роком. Ну, скоро у нас десь через півгодини. Джошик втомився. Мабуть, до Нового року не, до, не додерж, не досидить. Нічого страшного.
Moist. I like moist.
Так, як у нас почався Новий рік?
They're
What did you make it out of? What did you mix in there?
some something we found online. I tried to make them hearts, but they're they're Michelin Mans now.
Ah. Ah. Okay, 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 don't cut.
Uh, how do I turn off?
Yeah, good job.
I want these two right there.
Let them cool off first.
Yeah. Come on, let's go watch Barbie.
Вау, у нас тут печиво. О, до речі, календар. А, у нас же Новий рік. Ха-ха. Сюрприз! У нас же Новий рік. Ми так і не змогли знайти е, канал, <laughs> де, де вони там рахують. Е, я всіх: "Новий рік, Новий рік, давайте сюди". І вони стоять, стоять, кажу, я, я, я дивлюсь на телефон, <laughs> коли як хвилини міняються. І, і тут о, дванадцять. І кажу: "З Новим роком". А, окей. Оце у нас такий Новий рік був. Я навіть шампанського не наливала. Я святкувала з чаєм. Щось мені нічого, ніяке нарізки. Я не голодна, я не хочу. Але от, бачите, дівчата печиво зробили. Так що, малі заснули. Джашик не дотримався до Нового року. Тринька трішки після цього каже: "Так, мама, давай молимося, я вже спати хочу". А старші гуляють. Ну, старші, старші це Скарлетт з Яною. Старших немає. Джульєта подзвонила, як молодець, привітала нас з Новим роком. Гейб фотку тільки вислав з другом. А Анжеліка ще до Нового року написала, що сьогодні, виходить, приїде.
Ну, в, в день. Бо Рікі буде в Талсі і каже, я на деякий час під'їду. Так що якось так. З Новим роком! З Новим роком, друзі! А, я сподіваюся, що всі ті, хто змог святкувати, попри все, я знаю, що ворог намагався нам зіпсувати свята, і він, роб... і він це робив. Але якщо ви змогли святкувати, молодці. Якщо ви не змогли святкувати, теж молодці. Кожен вибирає собі те, що йому зараз зручно. Я кажу, в мене якийсь Новий рік теж незвичайний. Я думаю, всіх. Але я бажаю, все одно бажаю найкращого. Бажаю, щоб ми добилися нашої перемоги, дочекалися. Кожен, хто чекає, хай дочекається. Я не, не можу сказати, о, двадцять двадцять два, слава Богу, що він закінчився. Він дуже тяжкий рік був, дуже тяжкий, але також навчив нас багато всього. Чому? Тому що треба цінувати в цьому житті. Я вдячна за це. Але, як завжди, кожен, кожен рік ти починаєш, і в тебе з'являються нові надії. Віримо в перемогу. Всім найкращого, друзі. З Новим роком! І так, новий календар висить. January twenty twenty-three, січень двадцять двадцять три. <laughs> Цей календар у мене з їжею. Оце, оцю нямку я думала, що в мене буде на Новий рік, але щось я переїла. Буде вже як прокинемося. Ну, щось я бачу, що дівчата ще навіть і не думають засинати. Ну що, друзі, я буду закривати влог. Дуже дякую вам за вашу підтримку, за ваш перегляд, перегляд реклами, ваші полюбляйки, коментарі, а вашу підписку. Дуже дякую за всю підтримку для цього каналу, яку ви надали мені минулого року. І сподіваюся, що ви будете зі мною і в новому році. А я вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. З Новим роком! До нових зустрічей! На добраніч і bye-bye!